Екзамен «Нова реальність» стосується трансформацій героїв нашого часу, яких ми знаємо, знали, склали про них якесь собі враження. Але оці інтерв'ю за останні півтора року показують, що люди, про яких ми нібито знали все, вони дуже змінилися. Тому, звісно, ми не будемо робити для тебе виключення, хоча в мене самої язик чухається все розпитати. Продовжу фразу. Я перевіряю новини кожного...
Кожні 10 хвилин.
Вау, 10 хвилин.
Ну, я дуже сильно, ну, тобто я прокинаюсь, я в новини, перше, що я роблю, це я перевіряю всі телеграм-канали, потім інстаграм, тобто перед сном, під час тренування. Ну, завжди, я завжди.
Це ж може під час тренування. Ну, тобто зранку то зрозуміло, ми всі так налаштовуємося на день, поплакали і пішли жити.
Угу.
А особливо після страшних обстрілів.
Угу.
А от під час тренування то тобі не заважає?
Заважаю.